Добрий день! Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як форми поведінки тварин – дослідницька, харчова, захисна, гігієнічна. Що ж, поїхали! Як ми вже знаємо, етологія – це наука про поведінку. Що таке форми поведінки тварин? Форми поведінки – це групи поведінкових реакцій тварин за спрямуванням, які проявляються у відповідь на певну конкретну потребу організму або на зовнішній подразник. Поведінка тварин є надзвичайно різноманітна за своїми формами і проявами і механізмами. Зазвичай усі форми поведінки тварин об'єднують у три основні групи – індивідуальна, репродуктивна і соціальна. Окрім того, вона може бути ще й суспільною. Індивідуальна поведінка – це сукупність поведінкових реакцій окремих особин на виживання і пристосування до умов середовища вони спрямовані. А ось суспільна – це взаємовідносини особин одного виду між собою. Окрім того, бувають такі типи поведінки. До індивідуальної відноситься рухова, терморегуляційна, харчова, пошукова, захисна, дослідницька. А от до суспільної відноситься територіальна, групова, репродуктивна, батьківська і агресивна. Дослідницька поведінка забезпечує біологічно адекватну орієнтацію поведінки тварин в ситуації новизни, тобто пересування, дослідження території, для того, щоб дізнатися і мати уявлення про місце знаходження харчових ресурсів і інших ресурсів, потенційних партнерів для парування, місць, де можна сховатися від хижаків. Тобто дослідницька поведінка – це цілий комплекс поведінкових актів, які знайомлять тварину з навколишнім середовищем. Бувають такі види дослідницької поведінки, як орієнтовна реакція, яка полягає у зміні положення та орієнтації органів чуття для найкращого приймання подразника. Орієнтування тварин – це здатність тварини визначити своє положення в просторі та вміння вибрати певний напрямок руху. Існують такі способи орієнтування тварин, як таксиси, ехолокація, хомінг і міграції. Ехолокація. Ехолокації тварини – це спосіб орієнтування тварини шляхом передачі та аналізу відбитих від об'єктів акустичних та радіохвиль. Прості форми ехолокації – це низькочастотні сигнали і використовуються вони виключно для орієнтування. Складніші ж форми ехолокації використовують ще й для полювання.
Окрім того, міграції тварин також відносяться до дослідницької активності і орієнтування тварин. Міграції – це періодичне переміщення тварини, ну, грубо кажучи, туди до мети і назад. Тобто це між суттєво відмінними середовищами життя. Вони бувають сезонні і бувають добові. Окрім того, власне дослідницька поведінка також характерна тваринам, і вона пов'язана просто з переміщеннями тварини. До дослідницької поведінки ще відноситься маніпуляційна дослідницька поведінка, коли тварина не тільки переміщується, але й якимось чином впливає на оточуюче середовище, наприклад, маніпулює предметами цього середовища, дере кору, обгризає, ну, грубо кажучи, ставить, можливо, якісь мітки самі для себе. Також до форм поведінки тварин відноситься харчова поведінка, і проявляється вона при голоді тварини або її потомства і для забезпечення їжею та водою з використанням органів живлення і травлення, тобто щупальці, глотки, щелепи, дзьоб, язик, хобот, тобто всі органи травлення. Харчова поведінка є одним із головніших за життєдіяльнісними процесами для всіх тварин. І вона пов'язана з активним пошуком, вибором, запасанням, поглинанням та переробкою поживних речовин. Також до харчової поведінки відносяться такі типи реакції. Наприклад, полювання, тобто спосіб добування рухомої здобичі, коли хижаки бігають за здобиччю, як леви, наприклад, і здобувають її. А бувають повільні хижаки, так звані пасивні, пасивне полювання, коли богомол просто сидить у засідці і чекає, доки муха підлетить. Також до полювання у нас відносяться пастки, наприклад, пастка мурашиного лева. Що це така за тварина, що вона робить? Вона трапляється, до речі, і в Україні, ця тварина мурашиний лев. Цю комаху названо через її поведінку. Що вона робить? Її личинка мурашиного лева викопує в піску таку конічну ямку, як показано на зображенні, така лієчка, і викидає пісок. Вона закопується в центрі лійки, виставляючи назовні лише щелепи, і чекає різних комах, ну, найчастіше це мурахи. І якщо здобич намагається вибратися з лійки, вона починає підкидати їй під ноги пісок, тим самим збиває жертву з ніг, і тоді жертва скочується вниз. Личинка встромлює здобич свої щелепи, вприскує травні соки, тобто зовнішнє травлення у них, і відбувається перетравлення. Ось Така у нас пастка, таке полювання у цієї мурашиного леву. Також, наприклад, павукоподібні теж дуже часто ставлять пастки, павутиння своє, і коли жертва потрапляє в павутиння, павук відчуває це своїми лапками, тобто коли павутина починає вібрувати, і йде до своєї жертви, замотує її, вприскує травні соки і чекає, доки у коконі відбудеться травлення. Ось. Також до полювання у нас відноситься такий тип полювання, полювання з приманками. Наприклад, риба-вудильник, ми знаємо, що у неї є така невеличка, невеличкий такий мішечок з флуоресцентними елементами, і мешкає вона на великій глибині, де її не видно, а видно тільки цей мішечок, який світиться у воді, і привертає увагу рибок він. І коли вже рибка підпливає якомога ближче, вудильник починає своє полювання, а риба вже не може просто піти від нього. От. Також полювання, спосіб добування рухомої здобичі, переслідування здобичі. Кальмари, леви, вони швидкі тварини і вони переслідують свою здобич. Також до харчової поведінки відноситься і випасання, тобто не просто полювання, є ж здобич, яка не бігає, наприклад, дерева і луги, рослини не перебігають, і, наприклад, ті самі жирафи, корови, різні коні, вони добувають їжу, просто поїдаючи її, випасаються. Також тваринам властиве створення запасів кормів. Наприклад, жуки-скарабеї відкладають яйця в спеціальні заготовлені гнойні кульки і також пересувають їх в більш сприятливі умови життя. Білки так само розміщують горішки, знаходять дупло, розміщують там горішки і таким чином зберігають собі їх на зиму. От. Існує іще один тип харчової поведінки – клептопаразитизм, коли тварини просто забирають їжу в інших тварин. Так, ну їм важко знаходити їжу собі, і вони її просто крадуть. До, для одних видів він є підмогою просто при несприятливих умов, ну, коли не змогли знайти їжу. А для інших це е, типова поведінка, коли от для багатьох чайок, наприклад, це просто джерело їх прожитку, коли вони просто відбирають їжу у інших тварин. Зараз поговоримо про такий тип поведінки, як захисна поведінка. Проявляється для захисту особини, ну і для захисту її потомства, домівки, її території. І у захисній поведінці проявляється ще один тип, який називається агресивна поведінка, напад або попередження. Агресія взагалі тваринам служить для встановлення ієрархічних відносин у соціальних тварин, тобто коли у них є розподіл території, їжі та інших ресурсів. Захисна поведінка може слугувати для оборони, і є такі форми, як втеча, Коли просто, наприклад, страуси просто тікають з того місця, де почули загрозу. Наприклад, вівцебики тундри Канади при прояві полярних вовків стають у кільце і вставляють свої потужні роги назовні. Це у нас така оборонна, оборона зграї або, ну, оборонна захисна поведінка, не просто втеча. Також до захисної поведінки у нас розрізняють таку пасивну форму, просто переховування або прикидання, завмирання. Наприклад, паличник, який розміщений тут на фотографії, він просто завмирає і його дуже важко знайти в природі, тобто серед гілочок його важко віднайти. Опосуми прикидаються просто мертвими, і тоді тварини просто не звертають на них увагу, бо вважають, що це просто мертва тварина, на що її їсти. Окрім того, агресивна поведінка, вона спрямована не просто на уникнення загрози, а на відлякування навіть загрози, тобто на відлякування або заподіяння навіть шкоди іншої особині. І притаманна вона тваринам під час активного захисту від хижаків, розподілу території та харчових ресурсів. Агресивна поведінка буває внутрішньовидова, всередині одного виду, і буває міжвидова. І останній вид – це гігієнічна поведінка або грумінг так званий. Гігієнічна поведінка – це забезпечення підтримки чистоти тіла тварин. Гігієнічна поведінка є неодмінною частиною життєдіяльності здорової тварини. Якщо відбувається порушення гігієнічної поведінки, ну, наприклад, ви спостерігаєте, що ваш домашній улюбленець ходить е, засмічений, грязний, не миється, не очищується, то тут може свідчувати це про хворобу, голод, низький соціальний статус, ну, якщо ми говоримо про тварин в природі, а не домашніх улюбленців. Тварини можуть чистити тіло з допомогою кінцівок, тертися об субстрат, якийсь об дерева, наприклад, як ведмеді труться. Вони можуть струшуватися, як кішки, купатися у воді, купатися в піску, наприклад, шиншили, вони купаються в піску. Тобто, коли пташка, домашній улюбленець, чистить своє пірячко, коли кішечка вилизує себе, це значить, що з ними все добре, і вони очищують своє тіло. На цьому в мене все. Дякую за увагу. На все добре!